Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про сайт та магазин для підводного полювання. Я, як представник магазину Batiskaf, буду розповідати про наш магазин Batiskaf і сайт Batiskaf крапка ua. Давайте почнемо з сайту. Сайт так і називається Batiskaf точка ua. На цьому сайті ви зможете зробити свої замовлення, всі силочки унизу. По-перше, на сайті <clears throat> ви бачите, в принципі, весь товар, який є у магазині Batiskaf. І все, що ви там бачите, все воно є, і все його можна купити. Якщо ви бачите, е, сторінку з продукцією, з розмірами, з ціною і з кнопочкою «Купити» або «Закинути в кошик», все це воно є. Є, в принципі, багато чого. Все дуже кльово можна вибирати із фільтрами, відсортировувати, як вам потрібно, з фотографіями, з описом, з характеристиками. Якщо вам треба якась консультація, завжди можете звернутися до менеджера, зателефонувавши або написавши прямо з сайта. Е, якщо вам треба щось приміряти, ви завжди можете приїхати до нас у магазин. Е, також замовляючи, ви можете зробити замовлення, приїхати в магазині і поміряти. І знову ж таки, замовляючи, ви можете отримати це посилкою, ну, новою поштою, наприклад. Можете забрати в магазині, можете забрати на новій пошті або додому вам привезуть, як вже вам це подобається. Плавно переходжу до магазину. Е, великий магазин в нас на Туполєва п'ятдесят чотири, зараз це називається вулиця Авіаційна п'ятдесят чотири. Великий вибір, поруч склад, тобто все, що ви бачите, все є на сайті, все є у наявності у магазині. Обов'язково дуже за цим уважно слідкуємо. Е, що краще, магазин чи сайт? Бажано, звісно, якщо є можливість, е, обирати товар у магазині, тому що ви можете приміряти, спробувати все це. Е, для гідрокостюмів, для підводного полювання є мокра примірочна. Носки, перчатки також можна все міряти, ласти на носки приміряти теж обов'язково, приміряти маску, захочете маску перевірити, і маску навіть перевіримо. Все є у наявності, все можна потрогати, скрутити, ружбаєчку зарядити, підмотати лінь, все, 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 що треба в магазині, можна зробити.
Магазин працює сім днів на тиждень, постійно, вихідних у нас нема. Сайт працює постійно, безперебійно, можете робити замовлення хоч уночі. З вами обов'язково на ранок зв'яжуться. Менеджери, в принципі, в нас професійні, маємо великий досвід, консультуємо дуже гарно і професійно. Є також майстер в нас в магазині, який займається ремонтом обладнання. Тому, кому цікаво, всі звертайтеся до нас у магазин Batiskaf або заходьте на наш сайт Batiskaf ua. На цьому все. Кому цікаво більше, заходьте в гості або дзвоніть. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.